Так, в общем, взяв такої профільної труби. Короче, по 2 метри різали, бо машину, короче, не влазить більше. Позварував вже і порозмічав. Зараз буду сверлити і ставити там. Взяв такі різьбові закльопки. І виходить, на тих різьбових закльопках такі прижими. Болтиками під шестигранник буду прижимати панелі. Це я роблю каркас. І виходить, от, кабель я вже кинув. У мене старий будинок і там криша. Вона якраз в мене йде. Ну, в общем, так як треба мені. Там буду ставити 10 панелей, виходить. Такі різьбові закльопки поробив. Як я їх робив, виходить. От болтик з гайкою, шайба, шайба, а посередині це упорний підшипник. І виходить, накручуєш, вставляєш, накручуєш. Отако. І потім болтика тримаєш, а гайку, виходить, закручуєш. І воно, соответственно, підтягує там і розвальцовується, і все, і встановлюється така гайка. Це щоб без закльопочного. Так будемо казати. Якщо комусь дуже треба там пару штук зробити і нема чим. Так, все вже вечеріє. Якраз дощ почав моросити, але встиг я вцепити панельки свої, в общем. Все, кабеля, фішки зробив, коротше, ну, до панелі не підключав, то як ще кабель там на горі, на хаті зараз треба завести раніше.